Так, фара світить ярко білим. Так, от тільки сьогодні сів на цей скутер, проїхався там метрів 10, ну і відразу відчувається комфорт підвіски скутера, м'ягенька вилочка. Якщо будете їздити переважно по поганим дорогам, то цей скутер дуже гарно підійде. Так, подивимося, як набирає. Максимальна швидкість біля 80, в принципі, більше і не треба. На скутері не дуже широкі колеса, тому 70-80 це його оптимальна швидкість. Підвіска дуже комфортна. Це скутер, який ідеально підійде для сільської місцевості. Якщо все ж таки вам потрібно, щоб більше їздити по трасі, то краще брати, там, дивитися в сторону того ж самого Suzuki Address 125. Перевіримо, як заводиться з кікстартера. Подобається мені на Хондах це те, як працює двигун. От він якось тихіше працює, ніж на Yamaha, на Suzuki. Дуже приємна робота мотора. Так, бачимо, все сухо, ніяких підтікань немає. По електриці зверніть увагу, яке тут світло. Ближній і дальній. Якийсь японець зробив собі гарне світло по поворотам.
Так, габарит стоп працює. Підсвітка номера. Так, ну вона там є, але лампочка, мабуть, перегоріла. Гарний варіант. Реально в такому стані приходить техніка не так часто, тому хто зацікавлений в купівлі такого апарата, поспішайте, кількість обмежена. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Якщо цікава така техніка, підписуйтесь на канал, будуть оновлення. З питань купівлі телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд.